В Україні може з'явитися перший у світі флот морських дронів, і усі ми з вами можемо до цього долучитися, адже благодійний збір на платформі UNITED24 триває, і завдяки ньому планується закупити 100 морських дронів українського виробництва. Детальніше про це поговоримо із міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим. Пане Михайло, добрий ранок.
Добрий ранок.
Скільки грошей уже зібрали і наскільки дронів вистачить?
Да, за перші 8 годин було зібрано більше ніж 120 мільйонів гривень, а на сьогодні, на понеділок, на ранок, це більше ніж 200 мільйонів гривень. Тобто ми будемо протягом дня вже розуміти чітко суму, але це вже точно дозволяє закупити 20 подібних дронів.
Угу. А яка середня сума пожертви? Ви цікавилися?
Ну, ми будемо розуміти це трохи пізніше, тому що ще отримаємо статистику з Національного банку, з платіжних систем, будемо розуміти пізніше, але ми бачимо навіть там через соціальні мережі, що там тегають сторінки в соціальних мережах, і це від 10 гривень і доходить до мільйонів гривень. Ну, наприклад, народ литовський зібрав через журналіста Андрію Тапінас, пам'ятаєте, він збирав на байрактари.
Так.
Вони також подарували 250 тисяч доларів, 10 мільйонів гривень, і за це можна купити один дрон. Також IT-компанії приєдналися, і Netpeak, Genesis, вони також подарували один дрон, і Нова Пошта, і Акордбанк. Тобто бізнес допомагає великими сумами, і українці донатять, тому суми досить різні.
Розкажіть про ці дрони, в чому їхня специфіка?
Специфіка в тому, що вони дозволяють обороняти нашу акваторію Чорного моря від російських кораблів, від російських військових кораблів. І така статистика, що на сьогодні 4,5 тисяч вже ракет було випущено з території Росії або з окупованої території по мирним цілям по нашій країні. І кожна п'ята ракета, вона випускалася з корабля. І завдання морської флотилії, морського флоту якраз не допустити вихід цих кораблів в акваторію і захистити наш морський простір. Тому це дуже важлива ціль. І на сьогодні ви бачите, як технології за 250 тисяч доларів, за 10 мільйонів гривень дозволяють оборонятися від кораблів, які коштують 50 мільйонів доларів, мільярд доларів. І разом з вами ми таку робимо технологічну історію.
Та, це фантастично, справді. А оці українські дрони, розробка почалася уже під час Великої війни, чи вони існували і до 24 лютого, просто ми ними не користувалися?
Ні, вони почали створюватися зараз вже під час повномасштабного вторгнення, і ми з вами всі бачили операції, які були реалізовані в Севастопольській бухті, да, бачили ці відео. І схожі дрони, можливо, ці саме, ми з вами точно не знаємо, будуть використовуватися для захисту нашої акваторії. Тому вони вже активно розробляються. І тепер будуть завдяки нашій з вами підтримці, завдяки платформі UNITED24 будуть масштабуватися для розробки в Україні. А взагалі ми бачимо і віримо в розвиток Military Tech в Україні. <clears throat> Ми, знаєте, більше бачимо тут роль держави, як, наприклад, НАСА в США, коли є певні завдання, які потрібно виконувати, є певні технічні завдання, під які потрібно розробляти продукти. І ми, по суті, відкриваємо нові ринки, де різні розробники можуть приєднуватися і створювати продукти в Україні для того, щоб захищати нашу країну.
Наразі збір триває на 100 дронів. Оця цифра в 100 – це просто вона красива, чи саме така кількість може перейти в якусь певну якість, на яку ми розраховуємо?
Да, в нас є певна ціль, чому збирається саме така кількість. Я думаю, що вже ворог наш дуже переживає і рахує, чому стільки, саме стільки, рахує свої кораблі, але в нас є прекрасна служба безпеки і наш флот, і які нам допомагають, допомогли, скажімо, з цілеполаганням в цьому проєкті.
А що здатні зробити 100 морських дронів? Ну, просто гіпотетично, який це результат?
Вони можуть, скажу так, вони точно не дозволять розслаблятися і просто виводити так бездумно в акваторію кораблі військові, які запускають ракети. Вони повинні знати, що вони всі є цілями, і я думаю, це допоможе нам, скажімо, захиститися від певної кількості ракет, які потрапляють по території нашої країни.
Зрозуміло, дякую вам дуже, що долучилися. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України, був з нами на зв'язку, розповів про збір на флот морських дронів, перший у світі флот морських дронів, який може з'явитися в Україні. І всі ми з вами можемо до цього долучитися. 5, 10, 15 гривень, які ви пожертвуєте на цю ініціативу, стануть вашим внеском у захист і українського моря, і українського неба.